Привіт, друзі, глядачі і ті, хто не зміг пройти повз це відео на моєму каналі. Наближається Новий рік. Для мене це особливий момент, і я хочу поділитись деякими думками та словами вдячності з вами. І так, почнемо з простого. Це моє перше поздоровлення, записане на камеру, і перше поздоровлення, яке я завантажую на YouTube. Особисто для мене це важливий крок, бо це не просто контент. Це слова вдячності для рідних, колег, однодумців, які стали моїми вірними підписниками. Сподіваюсь, через деякий час буду згадувати цей момент як щось приємне та тепле. Можливо, ви помітили, що останнім часом на каналі відбулось затишшя. Ви не думайте, я не забув про нього і не збираюсь його заморожувати. Зараз я займаюсь пошуком нових та цікавих тем для вас. Займаюсь пошуком спікерів для дискусій та експериментую з новими форматами. Моє бажання просте – розвивати канал, зробити його трендовим, цікавим, насиченим у новому році. Знаю, я міг втомити вас своїми організаційними моментами, тому попросив ChatGPT написати анекдот, і ось він. Тестувальник попросив Siri протестувати чай. Тепер в його телефоні є файли Tia Alpha, Tia Beta і Final Tea. Але всі фото з кавою зникли безвісті. Отакий ось жарт від технологій, які в майбутньому мають замінити людей. 2023 рік – це вже історія, яку ми з вами творили разом. Він був різним для кожного. Успіх, втрати, злети та падіння – все це тепер в минулому. Тому можна згадати, обдумати, зробити висновки і, не гаючи часу, починати будувати плани на новий 2024 рік. Тож, плани на 2024 рік. Моя ціль – зробити те, на що раніше не вистачало знань, сил та можливостей. Підкорювати нові вершини, навчатись, розвиватись, не зупинятись на тому, що вже стало буденністю. Бо оточення, підписки, інформаційний фон відіграють важливу роль у досягненні всіх поставлених цілей на майбутнє. Адже сама ціль і кроки до її реалізації – це те, що змушує нас рухатись вперед. І не забувати про те, що проблеми треба вирішувати по мірі їх виникнення. Це особиста порада від мене. Тому дякую вам за вашу підтримку, за віру в мене і мій канал, за щирі та добрі слова та за критику. Дякую за кожен коментар, який ви не полінились та залишили під відео. Я знаю, що це інколи буває складно. Обіцяю розвивати канал, викладати цікаві та розвиваючі відео. Робити все можливе, щоб ви завжди отримували задоволення від перегляду. З новим 2024 роком! У-у-у! З новим 2024 роком! У-у-у!